Звісно. Так, який чоловік? Чоловік, король жезлів, який зараз до вас взагалі не проявляється. Король жезлів, подивіться, який він тут, вогняна енергія. Чоловік, який є, до речі, для вас сексуально привабливий, він емоційний, енергійний. Тобто чоловік, який такий прийняв рішення, іде. А куди ж він йде? Карти кажуть, що тут Верховна Жриця випала таємниця. Або карти кажуть про те, що ви знаєте, куди він йде, бо ваша інтуїція вам говорить, куди? До феєчки до моєї йде. Карти кажуть, так, він причому йде до вас вже дуже довгий час. <laughs> Розумієте? Ви вже чекаєте, чекаєте, Ханна, ну коли? Маг. Це людина-маніпулятор, дівчата, так. Це людина, яка перш за все переслідує свої інтереси. Це не погано і не добре, але ви повинні про це знати. Це людина, з якою у вас відносини закінчилися, бо або ви, або він пішов. Ну, скоріш за все, ви пішли, тому що вкладалися, вкладалися, а ефекту не було. Так, і ну, тут ви пережили свої певні моменти, не будемо на них зосереджуватися. Так, і що він? Ну, що він? Він вважає вас королевою пентаклів, жінкою стабільною, надійною, або ви, до речі, хтось із вас, феєчки, зараз заміжня. Тобто він вас бачить жінкою, на якій можна одружитися, яка готова до браку. Так. І у нього до вас є почуття, але він їх поки що якось по-дитячому взагалі транслює. Це, можливо, те, що взагалі не транслює. Так, тут у нього зараз якісь страхи, тобто він сам себе наганяє, заганяє в глухий кут стосовно щодо вас. Так, але, кажуть карти, він тут щось дорогу збирається, в путь. Куди? Путь до тієї, яка дуже вклалася в ці відносини, це, мабуть, до вас, але так і не отримала результат, да, щодо стабільності і надійності, щодо тієї, яка чекає, бо вкладалася, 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 вкладалася. Так, правильно я кажу? Так, 8, наша улюблена карта, 8 жезлів. Це, ви знаєте, я вже не кажу, але це може бути 8 числа, 18-го, 28-го, через 8 днів, через 8 годин, через 8 тижнів. 8 тижнів – це не дуже скоро, так. Ні, скоро – це скоріше. Тобто дуже скоро він проявиться. І з чим він проявиться, наш молодець?
Ви розуміли, що давно. Ах, він проявиться, він скаже, мене довго не було. Але тут, до речі, в цій колоді всі дівчата вагітні, як прикольно. Але він проявиться як сонце, дівчата, для вас. Тобто просто обігріє вас повністю, освітить вас повністю. А що це мається на увазі, вищі сили? Це мається на увазі десятка пентаклів. Він вам запропонує брак, стабільне і надійне життя. До речі, тільки недавно слухала, що у відьм дуже цікавий колір очей. Це мій справжній колір очей. Так. То подивіться, як класно. Тут коли у вас грошики є, діти народжуються, а чи можна йому довіряти? Ну, карти кажуть, поки що зараз це стосовно, що поки він поки що до вас не проявляється, але він прийде як король пентаклів з грошима і як король мечів. Тобто тут він такий, він і буде мати розум. Тобто свої інтереси у нього є, запам'ятайте. Це не той чоловік, який прийде і з метою зробити вас щасливою. Не будуйте замки. Він прийде із своїх певних, як говориться по-рашистськи, соображень. Розумієте, як король мечів, тобто холодний, обдумуючи все і діючий так, як треба. Але так, з грошима приїде, і що? І аркан смерть, і він прийде з тим, що все вже закінчилося, те, що було раніше, і знов Верховна Жриця, вам більше знати не треба. Кажуть, ви самі все відчуваєте. Це, ну да, це чоловік із минулого, це мені так цікаво. Аркан сила, дівчата. Ну, він прийде дуже сильним. Так, тому що його тут страхи понамучили. Так, по аркану мир. Він був дуже довгий час далеко від вас. Так. Ну, він відправляється в путь, карту підтримує. В нього розбите серце, бо вас немає. Аркан суд. Він все оцінив, переоцінив. Але, сонечки, добавляйтесь в групу, там я вам буду розказувати, як правильно робити вибір і як щасливою бути.